Матчі сьомого туру зіграно у першій лізі першості Закарпаття з футболу. Центром їхньої уваги став Кінчеш. Притому двічі. Тут зустрічалися місцевий «Сокіл», захищає честь Холмківської територіальної громади, та «Зірка-SPAR» Лінці. У дербі Ужгородщини серед юнаків вирішувалася доля першого-другого місць.
Плани тільки будемо боротися за перше місце. Футболістів маємо практично від ДЮСШ такі молоді 8-го року, а 5-го, 6-го року з Мукачівського району є три футболісти. Ну, практично збірна області, так, кращі футболісти області з 7-го, 6-го року.
І господарі своє завдання виконали на відмінно. Вони перемогли суперника 6-0. Утім, у гостей для такого результату були вагомі причини.
Сьогодні матч склався так, але були то на поважні причини. У нас відсутньо було 4-5 основних ігроків. Розберемося і робимо висновки. Команда у нас непогана, ми в неї вірили. Сьогодні результат рішав перше, друге місце, лідерство. Но не вийшло в нас, будемо готуватися на другий круг.
Успіх своєї команди юнаки «Сокола» бачать і в серйозному налаштуванні на гру.
Ну, насправді, я думав, буде важка гра, того що, знаєте, самі друге, перше місце. Я думав, така буде по Закарпатті, скажу, заруба. Я думаю, команда настроїлася. Ну, так сталося, що суперника так виграли.
У Холмківській громаді вагому роль приділяють розвитку спорту і надалі планують робити ставку на місцевих вихованців.
Я тренер от Холмівської громади в Коритнянах, і ми стараємося брати своїх. У нас тепер много восьмого року на дитячу лігу грали, Закарпатська ліга дуже нам дала много. І ми своїх восьмий рік ми зайняли із 22 п'яте, шосте місто. І тепер всі ті, що воспитанники, ми стараємося, щоб підвисили своє мастерство за Кінчеш. І ми стараємося, щоб свої ігроки Холмівської ДЗШ чим побільше грало за Кінчеш.
З нашої громади дві команди приймають участь у чемпіонаті області у першій лізі з футболу. Сільська рада на сьогоднішній день фінансує перевезення футбольних команд, сприяє у підтримці, ну, в різній підтримці. Стараємося заохочувати молодь до цього. На нашій території діє ДЮСШ Минайська академія футболу. ДЮСШ у нас взагалі по всьому спорту займається 508 дітей, із них 100, 146 лише по футболу. Так що надіємося, що буде надійна підтримка з нашим сьогоднішнім цим командам.
Своєю чергою у громаді команду учасниць обласної першості намагаються підтримувати навіть в умовах воєнного стану.
Почався воєнний стан, а бюджет планується напередодні. І, слава Богу, ми змогли підтримувати наші команди і в подальшому будемо розвивати. Ми дуже гордимося тим, що дві команди нашої ОТГ грають у першій лізі чемпіонату Закарпатської області з футболу. І одна з команд, яка сьогодні грала, ФК «Сокіл» Холмківської громади, є лідером.
Більше того, заплановане оновлення кімнат для команд суддів. І недаремно. У поєдинку дорослих колективів «Сокола» та «Зірки Спар» обидва клуби продемонстрували змістовну і результативну гру. І не випадково, адже посідають друге і третє місця у першості. Господарі першими відкрили рахунок. Із пенальті відзначився Сергій Готра. Але тут же, майже на лінії воротарської площі господарів, після оригінального пасу Ростислава Турецького, Олександр Гузинець зрівняв рахунок 1-1 до перерви. На початку другого тайму футболісти з Лінці вийшли вперед. Фланговий навіс головою замкнув Любомир Вербовський. Та наприкінці зустрічі, завдяки вдалим замінам, колектив Кінчеша переламав хід поєдинку. Спочатку Роман Будз влучним ударом головою у воротарській площі «Зірки» зрівняв рахунок 2-2. А невдовзі Томаш Надь через 14 хвилин після виходу на поле вирвав вольову перемогу 3-2 за «Соколом».
Я рахую, що Лінці дуже сильна команда. Сьогодні нам трохи повезло. <clears throat> Ми мали здобувати у першому таймі свій, скажімо так, рахунок і закривати гру. Ну, не йшло в першому таймі. В другому таймі я зробив декілька коректовок в заміні. Вони, слава Богу, зробили і забили м'ячі. Всім хлопцям дякую.
Поразку команда з Лінців розчарувала, від коментарів футболісти відмовлялися. У турнірній таблиці серед дорослих «Сокіл» відірвався від «Зірки» на 5 очок і продовжує лідирувати з футбольним клубом «Мукачево». В активі по 18 залікових балів. А в юнаків перемога дозволила колективу з Кінчеша теж набрати 18 очок, на одне випередити Вишково і вийти в одноосібні лідери.